Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Слово «товариш», «товаришування» зазвичай викликає у нас теплі і світлі асоціації. Хоча зазвичай ми це сприймаємо більше в контексті світському. Про духовний контекст говоримо і згадуємо мало. Сьогодні ми хочемо заповнити цю прогалину і поговорити про духовне товаришування і духовне наставництво. У нас в гостях отець Андрій Сивак з чину Товариства Ісуса. Отче, вітаю нас в гостях.
Вітаю вас, пане Оресте, вітаю всіх глядачів.
Кому, як не вам, говорити про товаришування, бо ви належите до чину Товариства Ісуса. Значить, слово «товариш», «товаришування» є чимось ключовим в вашій духовності.
Так.
Ось, поділіться, будь ласка, трошки про, власне, ваш чин. Чому воно так називається Товариство Ісуса, який це має зв'язок з духовним товаришуванням?
Ну, найперше, мабуть, для більшого загалу людей Товариство Ісуса, так званий чин єзуїтів, або в українській ісусівці, можна сказати так, тому що це така особлива роль і статус учня Ісуса Христа. Ісус в часі своєї Тайної вечері, він такої архірейської промови, він назвав своїх учнів друзями. І він хотів, насправді, щоб ми були його приятелями, кимось, хто дуже близький йому, насправді, щоб ми не були далекими від нього, щоб ми були близькими в його місії, в його наслідуванні, так, і в його ідеї доброї новини. Так, що ми, це настільки для нас було близьким, як можемо назвати близькою є дружба. Насправді дружба – це є один з найвеличніших типів стосунків серед людей. Так. І тому святий Ігнатій Лойола, засновник нашого ордену і перші приятелі, товариші святого Ігнатія, вирішили, що не будемо обирати якийсь там, називати орден в честь засновника, наприклад, як часто це є там францисканці, які в честь святого Франциска, чи домініканці, чи бенедиктинці. А святий Ігнатій, оскільки сам глибоко досвідчив таку якби приязнь з Христом, з Ісусом, вирішили, що хочемо назватися саме іменем Ісуса. І тому Товариство Ісуса. Люди, які є об'єднані в дружбі з Христом, перш за все, а пізніше між собою в ім'я Ісуса.
Як це впливає взагалі на духовність вашого чину? Чим вона відрізняється від інших чинів?
Ну, духовність, так звана, можливо, для ширшого залу, можемо сказати, ігнатіанська духовність. Чому ігнатіанська? Вона якби є пов'язана з іменем Святого Ігнатія, який вже в 16 столітті один з перших глибоко систематизував шлях духовного життя, створив певні так звані духовні вправи, з допомогою яких людина проходить якби такі важливі етапи духовного формування. Такими основними етапами духовного формування це є такий процес очищення, коли людина очищає своє серце, очищає свій образ Бога, починає врешті зустріч з автентичним правдивим Богом, а не тільки про зустріч на рівні своїх релігійних уявлень. Пізніше відбувається другий етап, так звана дорога такого просвітлення чи просвітлення. І це така дорога учнівства, коли ми, можна сказати, вчимося бути так настільки близько, стараємося бути з Христом, щоб просто його наслідувати в деталях. В цьому нам допомагає Слово Боже, яке ми читаємо, над яким ми роздумуємо, чи на яке споглядаємо. І ігнатіанська духовність пропонує це все, так. І, очевидно, пізніше це все має нас привести до такого поєднання з Христом і до такого послаництва, так, яке стає такою квінтесенцією, таким, можна сказати, воскресінням і п'ятидесятницею в такому духовному житті, так, коли ми можемо вповні прийняти свою місію і йти в світ з Христом, нести Христа і Його Євангеліє. Так.
Чим зараз єзуїти займаються, зокрема в Україні?
Ну, в світі, насправді, орден є один з найбільших в цілій католицькій церкві, і ми є згромадженням, яке інкультурується, є присутні в 120 з чимось країнах світу, можливо, навіть більше. Це був один з перших місійних орденів. Перші місіонери в Китаї, Японію, Індію були саме єзуїти, тому якби справді Товариство Ісуса присутнє в різних країнах. Ми маємо історично, напевно, всім відомо освітню діяльність. В світі дуже багато університетів, з різними факультетами, тобто освітницька праця, так, є сильно розвинута школи, ліцеї, різні типу колегії і так далі.
В Україні ми, якби перш за все, так якби це те, що є нам близьким, ми якби завдяки ігнатіанській духовності ми даємо ігнатіанські духовні вправи, це такі реколекції, які мають свої ступені, етапи, їх багато тижнів відбувається, якби ці етапи складаються з таких тижнів. І це одна з таких діяльностей. Ми пропонуємо різного роду реколекції, духовні віднови, ігнатіанські духовні вправи. Ми також провадимо пасторальну діяльність. Більшість з нас є священниками. І в Україні ми служимо як і в греко-католицькій церкві, так і в римо-католицькій церкві. І частина наших парафій є із пасторального служіння і для римо-католиків, і для греко-католиків. Залежить від міста, в якому ми є, і масштабу тої пасторальної діяльності. Інша така важливе служіння в Україні – це наше соціальне служіння, різне. Наприклад, з 2008 року тут у Львові, наприклад, існує так звана Jesuits Refugee Service, це єзуїтська служба для біженців, яка функціонує, це така світова організація, створена Товариством Ісуса для праці з біженцями або з переселенцями. І фактично навіть від 2014 року основний акцент нашої праці – це є люди-переселенці або внутрішньо переміщені особи. І це досить масштабний великий проект соціальний, де ми співпрацюємо з багатьма і організаціями, і мирянами, і реалізуємо такого типу проекти. Єзуїти теж причетні до багатьох інших соціальних проєктів, наприклад, Українська академія лідерства, отець Андрій Зелінський, який є нашим співбратом, є співзасновником, різні більші, менші проекти, так. Ну і може, це також певного роду теж і освітня ділянка. Та? Особисто я, наприклад, теж працюю в сфері формації для духовенства. Якби я теж працюю, маю певні виклади, лекції для різних категорій осіб, які знаходяться в формації, чи для сестер, чи для семінаристів. І також проводжу тренінги з такої психодуховної інтеграції, оскільки за одною з освіт я є психологом, для форматорів семінарій і для самих семінаристів.
Люди часто готові на поверхневі стосунки, особливо в еру комунікацій віртуальних. Ця зустріч людини з людиною часто не доходить до глибини, і це десь спустошує зсередини. І тому я думаю, що важливо, щоб ми зараз поговорили про це духовне товаришування. Що це означає? І якщо є, наприклад, хтось з наших глядачів, який от відчуває цю потребу, що йому самому ну, якось складно йти за Богом, чи взагалі складно розібратися зі своїм життям? Чи може він шукати допомоги в такого духовного товариша? Як це працює, де його знайти? От що би ви сказали зі свого досвіду про це?
Думаю, що в сучасному світі теж є таке нове розуміння потреби менторства, наприклад. Так? Тобто людина, яка своїм авторитетом, досвідом, мудрістю може допомагати нам якби розкривати себе, своє покликання, свої якби таланти. І ось оце менторство може бути як і духовне, так і на інших рівнях відбуватися. Якщо йдеться про духовний провід, це насправді його ми можемо найкраще отримати, наприклад, в часі різних реколекцій. Коли ми їздимо на різні реколекції, ми маємо особливий час, доступ до священника, розмов чи осіб, які проводять ці реколекції. І це теж такий час особливої молитви, коли ми можемо глибше вслухатися в духовне. Зазвичай в такому парафіальному житті, яке для більшості християн ми зустрічаємо, насправді люди приходять до священників, про різні поради просять, так? Але це радше про таке порадництво, духовне скерування людей, так? Натомість духовний провід, він має допомогти людині розвинути власний стосунок з Богом. І десь саме в цьому стосунку навчитися слухати Бога. Тобто і духівник, людина, яка супроводжує когось такого, мала б допомогти їм в цьому вправлятися, це розвивати. Не за неї вирішувати, не казати їй, що робити, що не робити, скеровувати її, допомагати їй, вчити її розпізнавати, духовно розпізнавати, вчити її розкривати Слово Боже, чути це Слово, шліфувати свою духовність через якісь духовні практики і ось так. Так. І насправді духовний провід, якщо не так дуже солідно, глибоко зайнятися, це дуже такий складний процес і тривалий процес. Тобто для нас більш знайомим є, наприклад, зараз психотерапія. Людина йде на психотерапію для того, щоб найперше опрацювати якісь свої психологічні, ментальні проблеми різного характеру, не обов'язково справді якісь там психіатричні розлади, це може бути якісь звичайні, навіть емоційні зростання рівня тривоги, якісь конфлікти в сім'ї з батьками і так далі. Так. Ось. Духовний провід – це є місце, в якому має можливість появитися все. І це людське, тобто те, що я назвав, і духовне. Але насправді ціллю є більше якби посилювати, вчити людину чути, як до неї промовляє Бог.
І навчити її чути, як до неї промовляє, наприклад, злий дух, і обходити це. Те, що злого духа, чи це сприймати, чути те, що говорить Бог, і те, що людина відкриває про себе, про свою природу, про свої, наприклад, якісь людські зранення, проблеми, конфлікти, які появляються, от я є я таким, ким є, з якоюсь своєю історією життя. І це десь може бути також присутнім в духовному проводі, але також важливо, щоб духівник та людина, яка провадить, чітко розуміла, чи це є в сфері його компетенції, чи глибина тих поранень не вимагатиме, наприклад, звернення до фахівця іншого рівня, наприклад, психотерапевта, психолога, який може цьому допомогти. І насправді духовний провід можна так якби поділити на таких 5 важливих <clears throat> кроків, етапів. Ну, найперше, це такий крок самопізнання. Поки ми себе не знаємо, поки ми себе не розуміємо, так, то нам важко зрозуміти, якими ми є теж в стосунку з Богом. І як оце ти, ким я є, проявляється в стосунку з Богом. Отже, насправді, духовний провід нам допомагає пізнавати себе. Коли ми пізнаємо себе, ми пізнаємо різне про себе. Ми пізнаємо свої дари, свою унікальність, якісь свої особливі таланти. Але ми також пізнаємо всю цю темну сторону нас, яка в нашому житті була присутньою, чи є присутньою як гріх і різного роду такі речі. Так? І ось коли ми це пізнали і прийняли, наприклад, Боже прощення, то тоді якби настає оцей другий крок – самоприйняття. Самоприйняття – це не є... Ми часто в суспільстві сприймаємо це як якась ціль. Важливо себе просто навчитися сприймати, і інші собі нехай підлаштовуються під нас. Насправді, самоприйняття – це тільки вихідна точка в нашому духовному житті. Чому? Тому що, як би я це порівняв, знаєте, ми можемо жити з ілюзією того, що я, наприклад, в житті отримав 5 талантів. А насправді, коли я глибоко себе пізнаю, я розумію, я отримав 2, 3.
Все інше імітую.
Все інше імітую, або хотів би мати тих 5, але насправді я їх не маю. І ось коли ми себе пізнаємо, що так, от я людина з 3 талантами, не з 5. Або я насправді завжди себе недооціню, але відкрив, що я справді маю тих 5.
То самоприйняття – це прийняти це різні речі в своєму житті. Прийняти теж все те, чого не можна змінити. Бо тільки тоді, коли ми приймемо себе, тоді ми дозволяємо Богові з того, ким ми є, щось створити. І притча нам говорить про таланти, про те, що Господь як мінімум це подвоює. Насправді. Та, якщо хтось має так звані два таланти, нехай не розчаровується, мінімум буде мати 4, якщо почне жити. А якщо не почне, втратить, бо нічого не буде мати. А хто має 5, а не буде ними жити, втратить. І насправді Бог дуже щедрий. Мені подобається такий образ, думаю, такої суперцінної людини для світу Ніка Вуйчича, такого спікера, евангелізатора. І мені завжди пригадується, як він описував свою драму життя в тому, що він насправді не хотів жити, в нього були відсутні кінцівки, рук без ніг він народився. Насправді, в певному етапі життя він думав про смерть, про самогубство. Але після того, як він пройшов цю кризу і прийняв життя, що так це має право на існування, що він може дозволити Богові жити з цим, то мені потім гарно є бачити його, наприклад, з його 3 чи 4 дітьми, з дружиною і з багатьма різними речами, які йому вдалося зреалізувати тільки завдяки тому, що він прийняв те, що, Боже, ось я є таким, я є тим, ким є, але я хочу, щоб ти це все тепер зі мною послужив, розбудував мені. Ось, самоприйняття – це дуже важливий елемент. Ми можемо ціле життя нарікати, що ми чогось недоотримали, нам хтось чогось не додав. Це утопічна стратегія в нашому житті. Нам треба подивитися на себе зі смиренням, прийняти і дозволити Богові це все розмножити, як в притчі про хліби. Так? Ось. І тоді таким третім елементом, кроком в духовному проводі це є така якби зосередженість на Бозі. Бо коли ми себе достатньо, і погодьтеся, що часто ми дуже сильно зосереджені на собі. Але насправді людина хоч є безмежно цікава, насправді, вона є таїнством, насправді дуже цікава, але невистачальна. Нам знудиться в один момент займатися тільки собою. Нам схочеться побачити когось поряд, людей, Бога. І що вони, що їх цікавить, що для них можу зробити, так? І ось коли ми пройдемо цей етап самопізнання, самоприйняття, ми відкриваємося на те, щоб виразніше чути Бога. І, бо нам вже стає цікавим не то, що не те, що в мені є тільки, та, а от Бога, що Він хоче, до чого Він нас запрошує. І тоді якби це такий етап якоїсь такої здатності виходити за межі себе. Так, от, служіння якогось, яке я можу робити для інших і так далі. І тоді, десь маючи ось оцей центр з егоцентризму перейти до теоцентризму, певного такого якби фокусу на Бозі в своєму житті, можемо тоді розпізнавати глибше, витонченіше і виразніше волю Божу щодо покликання, в якому стані, з ким, як рухатися далі в своєму житті щодо своєї життєвої місії. І, очевидно, коли якісь життєві фундаментальні рішення прийняті, такі як, наприклад, одруження, чи священство, чи монаші обіти, людина потребує пізніше товаришування, супроводу. Вона з них іноді просто втомлена, іноді переживає якісь спокуси, іноді є виснажена різними життєвими обставинами. Життя теж привносить нам різні виклики також, як, наприклад, зараз війна. І ми в тому всьому потребуємо відновлення сенсів, об'єктиву, так, цілі нашого життя. І в тому також є суть товаришування, щоб не завжди це про покликання чи про те, що я маю робити в житті, але допомогти людині пройти її життєвий шлях з Богом в такій турботі, і яка дозволить їй проходити різні життєві складності, наприклад.
Угу. Це четвертий, п'ятий етап.
Ну, це якраз, добре, отже, третім етапом після самоприйняття теоцентричність, так, вихід з-поза себе на інших, що я можу жити, служити для іншого, для Бога.
Теоцентричність.
Так? І коли це якби щось таке, що має в нас відбутися, можна сказати, це якби стати учнем Ісуса на третьому етапі, почати цікавитися ним, що Він говорить, що Він навчає, до чого Він, яким Він є, який є Бог. Так? І ось тоді, пізнаючи його, захотіти почути, а до чого він тоді мене запрошує. Тоді входимо в цей четвертий етап розпізнавання, вчимося, витончуємося в розпізнанні своєї місії життєвої якоїсь, так, до якої Бог нас запрошує, кличе, або, можливо, яку ми вже маємо, але ми якби її хочемо якось довершеніше якби відчути, так? І коли ми це прийняли, ці рішення, коли ми ними живемо, ми потребуємо цього п'ятого етапу, так, такого якби елементу, це такої товаришування на щодень, можна сказати, так. Іноді інтенсивність зустрічі з таким духовним товаришем може відрізнятися. Будуть періоди життя, коли ми будемо потребувати раз на тиждень зустрітися, можливо, частіше, а можливо, раз в місяць пізніше, а можливо, раз на якийсь час. Так, і ось це якби Вже дуже унікально, дуже особистісно до цього треба підходити. Так. Духівниками можуть бути як особи релігійні, тобто священники, монахи, монахині, але також можуть бути миряни. Тобто кожна людина, яка насправді є близькою з Богом, яка дуже глибоко розуміє духовне життя, духовний процес, яка любить Бога, яка сама живе цим духовним життям і яка хоче, бо людина може просити про духовний провід, але духівник чи та людина, про яку просять цей духовний провід, має право відмовити. З різних причин. Можливо, є перевантажена, можливо, якісь інші обставини на це впливають, можливо, якісь інші існують причини, які не хочу озвучувати. Можливо, це будуть якісь перехресні стосунки, що це знайомий знайомого чи якийсь родич. Ну, тобто,
Я думаю, що навіть це дуже добре, якщо людина відмовляє, розуміючи, що вона не здатна або не має достатньо компетенції чи досвіду.
так, абсолютно. Так.
Бо я думаю, що це одна з ключових речей, про які би ми мали ще поговорити, але дуже цікаво, ви розписали цю програму духовного розвитку і товаришування. Може, про особу того, хто товаришує, ми поговоримо в наступній програмі, але справді це, ну, неймовірно такі глибокі речі ви заторкнули.
Угу. Угу.
Ось, і справді я думаю, що одне з шляхів, якою може рухатись церква, це розвивати, не побоюсь цього слова, інститут товаришування, щоб вчити людей, які вже досягнули певного, або мають певний досвід, досягнули певної зрілості духовної, вчити їх, як вони можуть практично товаришувати іншим і не робити, ну, класичних помилок чи більш некласичних помилок, бо це теж дуже важливо. Отже, дякую вам за цю змістовну розмову, глибоку. Дякую за ваш досвід і за ваше серце, яке вміє товаришувати. Дякую.
Дякую вам за запрошення.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що ця тема духовного товаришування десь відгукнулася у вас в серці. Якщо ви відчуваєте, що потребуєте бути таким духовним, мати такого духовного товариша, то шукайте серед досвідчених священників чи мирян, які можуть вам послужити в такий спосіб. А якщо ви розумієте, що вже можете самі бути наставником, то шукайте місце, де можете поглибити свої навики і навчитися, як допомагати іншим на духовній дорозі. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.